Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде трошки чокерів, трошки прикрас. Відео буде невеличке, я так думаю. Але, якщо що, то щось додамо. Так, почнемо. сорок два сантиметри, тисяча п'ятдесят гривень, ем, флюорит на сріблі, на ювелірному тросі, куб. Ось таке коротеньке намисто. Тут немає додатково срібних кульок, нічого, просто носити як саме намисто. Десь чотири-п'ять міліметрів тут а, сама намистинка. Намистинка з включеннями, срібний замочок, ось такий. Далі браслетик з невеличкого адуляру, я думаю, тут міліметрів сім на невелику руку. Ну, в принципі, на сімнадцять також буде, на шістнадцять, на сімнадцять. Адулярчик з такою слабкою іризацією, вона є, але вона слабенька. Він більш білий або прозоро-білий, виглядає як гірський кришталь. Ось такі красиві тут є промінці, шістсот п'ятдесят гривень вартість браслетика. Він один, щось він у мене випадково залишився. І є одне таке намисто сорок чотири сантиметри зі срібним замочком на ниточці. І тут е, срібні ось ці шарики чи намистинки, як на них сказати, я не знаю. Срібний карабін, але на ниточці. Вони, в принципі, схожі за кольорами і розмір майже однаковий. Також слабенька є іризація в намистинках. Ось такі. Намисто тисяча п'ятдесят гривень вартість. Є адуляр і є зараз лабрадор, подивлюся довжину. В принципі, так само зроблено сорок, а тут сорок три. Тут на сантиметр коротше, також тисяча п'ятдесят гривень вартість. Ниточка і срібні намистинки, це щоб трошечки-трошечки Подовжити. Цибулька наступила на скотч і сама перелякалася. От, лабрадор ніби як трошки, бачите, такий грає. Він сіренький. Вони на нього кажуть сірий, сірий мунстоун. Сірий місячний камінь. Красивий. Мені подобається. Сказати, що мені більше подобається, я навіть не можу, бо і цей лабрадор красивенький. Ну, намисто тут у нас більш спокійне за доляру. Лабрадорчик, в принципі, непоганий такий. От, але в мене сильна лампа, вона сильно світить і є тому у камінців гарний відблиск. Так, буси по тисяча п'ятдесят гривень, це я заховаю вже. Далі сорок вісім сантиметрів ось такий чокер на сріблі з чорного, точніше темно-синього авантюрину з перлинками, але тут понизу є ось такі маленькі два вушка. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Приблизно чотири міліметри діаметр, такі ось перлинки. На ювелірному тросі, набрано на ювелірному тросі. По центру буде ось такі, типу, як два вушка або два, дві пелюсточки. Далі у розмірі сімнадцять з половиною, це у нас буде наборчик, сімнадцять і п'ять, невеличкий наборчик, три тисячі триста гривень, гранат крапелька, з ось такою незвичною огранкою. Світлий колір, але темний трошки через те, що я на шкірі показую. Або, можна сказати, темний <laughs> колір темної вишні. Ось такий. Я хочу сказати розмір бусинки чотирнадцять міліметрів. Якої бусинки? Та не звертайте увагу, чотирнадцять на десять. Крупненький такий камінець, красива огранка. Один у вигляді крапельки. Має бути ще овальний трошечки більшого розміру. Це у нас буде, можливо, сьогодні. Далі, що в нас буде? У розмірі вісімнадцять і два. Красивий перстень з цитрину. Цитрин тут спокійний, з таким, я б сказала, з такою прозорою, ну, не скажу градієнтом, а як прозора плямка.
На відео важко її показати, але нехай я тоді скажу, що по центру така у нього рижа полосочка є. Так буде правильніше, напевно. Такий багет, красивий перстень. Ну, колір, мені здається, спокійний, такий двадцять два. У нього от поверхня, як сказати, вона не, не ідеально гладенька. Ну, є такі дрібні, як полосочки. Як зараз видно. Ось такий перстень дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість. Цитрин. Кудись з мене падає. Ну, в принципі, середній розмір. На мою руку він великуватий сам перстень, тому <laughs> важко мені оцінити, як він, от якби трошечки крупніш для нього. Один є зірковий гранат. Ось такий він, як темно-темно-сливовий. Він, кстати, такий важкенький. Зараз мені б його цікаво зважити, скільки ж він буде за вагою. вісімнадцять міліметрів приблизно. Ну, він такий досить крупний. І вага у нашого дванадцять грамів. Ну, прям такий нормальний. Ось так позаду дві тисячі сто гривень вартість підвіски. Колір як темно-сливовий. Чогось мені так, так на нього хочеться говорити. Якщо його наблизити, ми побачимо трошечки зірочку. Таке вушко. На що б мені придумати його вдягти, цікаво, щоб подивитися. Якщо подивитися на чорні шпінелі, ось так він буде виглядати. У мене є коротенька шпінель три міліметри. Ось так може бути кольє. Шпінелька вісімсот п'ятдесят гривень, десь сорок три сантиметри. тисяча п'ятсот гривень є ось такий хризолітик шипом, красивий кулон. І може, ну, дівчат, мабуть, зараз немає. Якби ще е, хризоліт, е, чокер до нього, щоб Трошки пізніше, я думаю, буде тонший. Зараз хризоліт є тисяча двісті п'ятдесят гривень. Зараз покажу, як він виглядає зі срібними кульками. сорок три сантиметри, але тут сюди кулон трошки-трошки не проходить. Ось такий зі срібними кульками світлий хризоліт. По центру є кульки для підвіски, але ця в нас не проходить, трошки їй не вистачає, щоб на нього сісти. Але було б дуже красиво, якби можна було поставити. Далі комплект гранат сімнадцять і п'ять, ось такої квадратної форми, чи квадрат, чи ромб, як на нього сказати. Видно, що він з включеннями всередині. От я намагаюся показати, як він всередині. Тут на одній сережці, оце воно як зверху. Бачите, цяточка. Ось такий комплектик. Цей три тисячі гривень рівно. Ромб сережка і квадрат, каблучка, дванадцять міліметрів камінчик. Шипом вони красиві. Мені здається, такі для маленьких вушок <laughs> буде класно. В розмірі вісімнадцять з половиною, тут трошечки-трошечки менший. І ось так виглядає. Але він підвісний, також красивий. Сережечки, е, ну, і не такий високий. Але, повторюсь, також красивий. дві тисячі шістсот гривень вартість, підвісний, також класненький. одинадцять міліметрів, повністю висота три сантиметри. Ось такий. Ну, він схожий на попередній, але просто що тонший, трошечки менший. Десь можуть бути сережки неоднакові. Отут, мені здається, одна більшенька, друга трохи менша. Камінці не ідеально однакові. Один якийсь буде більше. Але мені здається, це стосується кожного набору, кожен наборчик відрізняється за розміром. Далі ще хочу показати два набори, покажу разом, не знаю, який красивіший. вісімнадцять і два, вісімнадцять і три. Тут у нас ем, <laughs> хризоліт, цитрин і е, топаз. Довгенькі такі, вони легенькі, вони красивенькі.
Хризоліт, топаз, цитрин. І другий буде майже схожий, тільки там буде в нас аметист. Так, ось такий варіант три тисячі вісімсот гривень, чотири з половиною приблизно довжина сережки. Хризоліт, цитрин світлий. Красивий мікс, сережка взагалі класна, каблучка так. Повсякденний варіант цитрину. Аметист у розмірі вісімнадцять і сім. Ось щось мені разом його хочеться показати чомусь, не знаю чому. Але так, вісімнадцять і сім розмір каблучки, тут ніби як топаз інший. Зараз ми ще порівняємо. Ось так уж красиво виглядає. Вартість другого набору три тисячі дев'ятсот гривень. Ну, висота, я думаю, немає сенсу міряти, тому що однаково. Схоже, дуже схоже. <laughs> Можна навіть одну таку сережку вдягти, одну таку. О, гляньте, вони як рідні. Ну, знаєте, зараз так модно, одне таке, друге таке, як і різні оці бувають е, і кеди, і е, шта-, штаніни, як вони там називаються. Носять, все носять. Ну, ми ще не настільки готові експериментувати, але було би, мені здається, дуже цікаво. Раніше бабуся казала, чим страшніше, тим модніше. От тут, напевно, ми йдемо також з вами до такого. Називається свій власний стиль, головне, щоб подобалось тобі. Ми з вами подивимося ще класний комплект. Він у нас сто доларів. сімнадцять і три. Це такий більше а, крупний. <laughs> Це такий більше крупний, більше блискучий. Тут хризоліти, цитрини, трошки топазів і фіаніти. Ось такий прям, тут прям відчувається в них вага. Комплект двадцять шість вісімдесят п'ять. Так, сімнадцять і три каблучка. Одна сережка вісім і сім ще записала. Так, п'ятнадцять хвилин ми з вами спілкуємось. двадцять п'ять міліметрів діаметр. По центру світлий красивий гранатик. Красний. Чи подобається вам? Який більше, точніше, вам подобається? Ось такий червоний чи темний гранат? Хоча, мені здається, не, не можна це <laughs> порівнювати. Це як, на мою думку, як різні камінці.
По-різному вдягаються, по-різному. Так, відчувається все по-різному. Далі, в мене одне сьогодні намисто буде, одне на біжутерії. Зелений гранат. Так, ще й зелений буває, якийсь зелений гранат. На біжутерному замку. Тут відтіночки гранату зелені, зелено-жовті. Ось такий тут карабін. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. По центру є також кульки, це у нас вже біжутерні кульки. Ну, тобто фурнітура, наприклад, якщо срібло, то все срібло, або якщо біжутерія, то все біжутерія. Ну, не буде такого, що замочок срібний, а кульки біжутерні, або навпаки. Так. Зате в біжутерії класні подовжувачі, вони такі прочненькі, на відміну від срібних, хоча він також тоненький, але срібний він просто, ну, не, не має, <laughs> мені здається, сили. Ну, тобто в нього ваги майже немає, тому він надовго його не вистачить. Це так пару разів вдягти, поки не перетреться. Телефон вже розряджений у мене. Я сьогодні трошечки розбалакалась, я думала, буде менше, бо заряду мало було. У нас відео, поки не вимкнеться телефон, бо наступне намисто також зелененьке сорок два сантиметри, ну, може сорок два сорок три десь. Це нефрит та перлини, тисяча сто гривень. Тут у нас уже срібло, ну, тобто тільки одне оте намисто не срібне поки що. Так. Тут багацько срібних кульок, срібних оцих штучок, і ще по центру є маленька вісюлька перлинка. Тільки, напевно, ось так її взяти, щоб ну, така, <laughs> як плафончик. Ой, боже мой. Ось така манюнька. Хоч у нас і зима, але чокери вам чомусь подобаються. Мені також подобається. Я помітила, що я ланцюжки останнім <laughs> часом не носю. Якщо мені хочеться вдягти невеличку підвіску, я вдягаю чомусь саме на чокер. Знаєте, що мені більше всього подобається? Перлини. От я не знаю, мені здається, з ними все можна освіжити. Будь-яке, особливо чорна шпінель, гранат, туди перлини ідеально сідають. От у мене, правда, тільки одна перлина, але вона мені прикрашає будь-який чокер. Далі лимонний кварц, як ми вже бачили, дев'ятнадцять і два. Та тут світленькі такі гранати, вони вишня, але світлі. три тисячі дев'ятсот гривень вартість, невеличка. Є ще адулярчик у мене в такому виконанні.
Маленький, десь міліметрів п'ятнадцять камінчик, повністю буде вісімнадцять міліметрів. Це більш повсякденний варіант. Красивий лимонний кварц. Відео у нас скоро завершується, покажу буквально кілька штучок. Ось такі сережки з містиками у мене є в коротких відео, там відео з примірочкою я їх вдягала. Тут їх важко через те, що в них пломбу поміряти. Це Індія, але тут є українська проба. Містик дві тисячі двісті гривень. шістнадцять міліметрів, повністю двадцять три. Вони тут грамів дванадцять-тринадцять. Ну, це такі крупненькі прям. Красиво в них лазерна огранка. Так, рутиловий кварц, напевно, цей раз я не покажу. Покажу преніт. Я його ще так не показувала. Повністю дев'ятнадцятий розмір. Колір красивий, він сам взагалі красивий. Ось так. З включеннями такими рутилового е, чого? Нехай буде соломки, <laughs> рутилової соломки. Всередині він такий, як зелена болотна водичка. Ну, він такий трошки як містичний за кольором. Ну, мені здається, так. Як, в принципі, нічого <laughs> дивного, що сережки відрізняються, це вже у порядку речей. Одна сережка приблизно буде шість і шість. Завальцовочка, каблучка красива. Вартість набору три тисячі триста гривень, сережки і каблучка. От, якщо щось окремо, то буде трошечки дорожче. На увазі це якщо роз'єднати комплект. Так, і три тисячі вісімсот гривень, це у нас вже буде останній, вже точно. вісімнадцять і два хризоліт. А скільки то, я сказала, коштує? три тисячі вісімсот, три тисячі дев'ятсот. Ну, там на стрикамці. Це все вартість через рубін. От, рубіни, смарагди та топази, та й хризоліти, вони також всі дуже дорогі. То, бачите, маленький комплект, дивиться нема що, а така вартість. Ну, нічого тут не зробиш. Трикутний рубін. У мене є гвіздочки з такими схожими рубінами та смарагдами по чотири міліметри, по вісімсот гривень, два і п'ять або три сантиметри повністю висота рубіну. Давайте ще подивимось трошки. У мене точно телефон вимкнеться. Так, показую смарагди ось такі. І рубіни ось такі. Але ж дивіться, тут чотири, чотири міліметри. Та сама історія. Одну таку, одну таку.
Так. Я наблизила макро, щоб ви побачили колір. Хоча я не знаю, чи чітко передається колір. Напевно, на кожному смартфоні він може ловити якийсь відтінок, що ви побачите його не так, який він є насправді. Прикрасом це в нас все. Я ще дуже хотіла, прям дуже-дуже я хотіла вам показати намисто з кварцу. Я його швиденько покажу. Я робила на сріблі, хоча, мені здається, кварц можна і на біжутерії робити. Ну, щось захотілося мені. сорок п'ять сантиметрів. Дуже красивий. Він такий під топаз. Тут намистинки, в них є включення на синій ниточці зі срібними зажимчиками. Ось тут намистинка срібна, зажимчик, карабін. До сім-вісім міліметрів. Ну, тут вони такі досить крупненькі. Підійдуть до топазів, якщо у вас є. О, вони такі світло-світло сині, я би сказала. Плюс ще сама синя ниточка, вона додає цього синього кольору. Ну, тобто, якщо порівняти, наприклад, з топазом, е, зараз я ж не, не я, якщо що, щоб не чати, цей у мене топаз щось не підписаний. Тут сорок шість, ось такий. То тут зовсім інший, але цей не ідеальний топаз, він тут в мене з включенням, з усім. То я ще на другий телефон вам покажу, щоб ви побачили самі камінці якої якості. Ну, в них і поверхня не ідеальна, і видно, що всередині є включення. От. А синій кварц, от він такий, от як холодний, чи, як правильно ще сказати, тут срібло, там срібло. Ось така у нас з вами історія. Намисто кварц я підпишу, вони, бачите, з такими включеннями десь. Така, хочеться сказати, як синька. То як бабуся налила синьки в воду, і вона коли е, ну, ще не змішалася. Так, особливо в цій. Я ж кажу, є завжди одна щаслива намистина. Хоч одна, але вона є. Якась дивна історія з цими намистинами. Все. <laughs> Зараз телефон сказав, що вимкнеться. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.